Вітаю вас, дітки! Пропоную поспілкуватися про безпеку. Розгляньте, будь ласка, картинку, що ви бачите? Так, дитина захворіла, а матуся що робить? Так, дає дитині ліки. Так робити можна, навіть потрібно лікуватися, коли матуся лікує дитину. А тепер розгляньте цю картинку. Погляньте, дівчинка сама бере ліки. Чи можна брати дітям самостійно ліки? Ні, самостійно ліки брати не можна без дорослих. Ліки беруть тільки дорослі. Мама, тато, бабуся, дідусь. Давайте розглянемо тепер ці картинки. Погляньте, хлопчик розлив воду. І що він тепер робить? Так, він витирає воду. Правильно він робить? Звісно, так, правильно. А погляньте, хлопчик розлив воду і не витер водичку. Що сталося? Хлопчик послизнувся та впав. А це може бути небезпечно, бо можна щось собі пошкодити. Тому так робити не треба. Треба було витерти водичку. Дітки, розглянемо ці картинки. Давайте уважно поглянемо на цю картинку. Що сталося? Так, загорівся вогонь. Так може сам загорітися вся оселя. Тому дітям не можна самостійно підходити до плити та користуватися плитою. А ще погляньте, що сталося. Так, дівчинка взяла гарячий чайник та обпеклася парою. Чи можна брати дітям гаряче до рук? Ні, це роблять дорослі. А якщо сталося так, що обпекла ручку дівчинка, то що треба зробити? Так, промити водою, тільки водою. Тож будьте обережними та дотримуйтеся правил безпеки.